Топ п'ять продажів від фабрики дверібулат цієї осені. Перше та друге місце розділяє серія дверей Ультра, це модель п'ятсот сорок сім та п'ятсот тридцять п'ять. Зовнішня модель виконана в мінімалістичному дизайні з молдингами чорного кольору. Внутрішня модель – вертикальне фрезерування. Двері трьохконтурні з кращою шумо- та теплоізоляцією. Третє місце даного рейтингу займає вуличний тип дверей Термохаус, модель сімсот десять в кольорі антрацит темний та венге темний. Інноваційне вуличне покриття – це фарбований метал з гарантією п'ять років та наявністю цинка ґрунта. Покращена теплоізоляція за рахунок терморозрива на коробці. Четверте місце нашого рейтингу займає вуличний тип дверей Термохаус в розмірі тисяча двісті міліметрів з двома склопакетами. В даних дверей присутній терморозрив, склопакет з енергозбереженням, зовнішнє покриття, фарбований метал з гарантією п'ять років. П'яте місце нашого рейтингу займають двері квартирного призначення серії Термо Ультра. Зовнішня сторона – чорний молдинг, мінімалістичний дизайн, практичне рішення внутрішньої сторони – дзеркало, коробка двохкольорова, колір внутрішньої накладки. А які двері оберете ви, напишіть в коментарях.